Зимові свята на носі, тому саме час подумати про головний його атрибут, без якого не обходиться жодне новорічне свято. Так, я про ялинку. Всім привіт! З вами я, Діана Гриньків. Сьогодні ми поговоримо про те, які ялинки можна використовувати для прикрашання вашої оселі. Та сьогодні зупинимося на різновиді кедр. Те, що в народі називають кедром, ботаніки відносять до великого роду сосна. Якщо казати точніше, то кедр – це хвойне вічно-зелене дерево сімейства соснові. Кедр має пірамідальну, крислату крону і стрункий стовбур з темно-сірою лускатою корою. За прийнятою класифікацією кедр поділяється на два види рослин, що разом складаються з п'яти підвидів – гімалайський, ліванський, атласький, кіпрський та турецький кедри. Оскільки видів кедру є декілька, поговоримо про них. Адже не всі люди на Новий рік ставлять собі таке дерево, яке ми уявляємо, коли чуємо слово «кедр». Насправді, деякі види кедру можуть доростати навіть до 60 метрів, і вони зовсім не схожі на сосну чи ялинку. Кедр вражає своїми властивостями і широтою сфер застосування. Завдяки своїм цінним якостям він використовується в харчовій, фармацевтичній та меблевій промисловості і багатьох інших сферах життєдіяльності людини. Висота кедра варіюється в залежності від виду і зазвичай становить близько 30-50 метрів, а діаметр стовбура може досягати аж 3. Хвоя у цього дерева зібрана в пучки і, як правило, досить довга. Кедр – це теплолюбна рослина, проте її міцна коренева система дозволяє їй переносити навіть найлютіші морози. Іноді не зовсім правильно кедрами називають рослини роду сосна, наприклад, сибірський кедр, справжня назва якого – сосна кедрова сибірська, так само, як і європейський кедр. Клімат України надто суворий для зростання справжніх кедрів, однак у Нікітському ботанічному саду можна побачити 4 види та підвиди кедрів – гімалайський, атласький, кіпрський і ліванський. Українською мовою кедрами також інколи не зовсім правильно називають деякі рослини роду сосна, одна з яких сосна кедрова, росте в Карпатах, інші ростуть у ботанічних садах. Кедр також можна використовувати як дерево для Нового року. Просто потрібно обрати правильний вид. Кедр – це чудове та атмосферне дерево для Нового року. Його пухнасті гілки подекуди виглядають набагато краще, ніж у звичайної ялинки. Кедр на Новий рік створить казкову та яскраву атмосферу. Проте не обов'язково купляти величезне дерево, коли не хочеться відходити від традицій, але немає можливості поставити велику ялину. Новорічний настрій допоможе створити навіть японський кедр. Рослину зі світло-зеленою хвоєю, розташованою на витончених гілках по спіралі, можна прикрасити гірляндами з мініатюрних світлодіодів. Як ви вже побачили, є безліч варіантів, як можна вписати кедр у свою новорічну атмосферу, тому не бійтеся експериментувати. Ну а я вам бажаю гарного новорічного настрою. А з вами була Діана Гриньків. Па-па!